Реформування земельних відносин в Україні здійснюється із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Земельна реформа дала змогу кожному члену сільськогосподарського підприємства та пенсіонеру з їх числа отримати власний земельний наділ. Селяни тривалий час були позбавлені найголовнішого права розпоряджатися своєю власністю, володіння землею. Щоб виправити це становище, і впроваджується земельна реформа. Лише землевласнику вирішувати, чи продавати землю, чи здавати її в оренду, або ж власними силами обробляти її. Аграрний сектор став привабливим не лише для бізнесу, але й для фермерів-одноосібників, тобто тих людей, які господарюють на землі, обробляючи невеликі площі. Право на існування мають не лише великотоварні господарства, але й дрібні. Що дасть запровадження закону про ринок земель для селян-фермерів, які вигоди від цього вони будуть мати, чи зможуть вони придбати землі сільськогосподарського призначення і ефективно їх використовувати? Фермерське господарство «Віктор», що в Бердичівському районі, функціонує уже багато років, займаючись рослинництвом, тваринництвом та овочівництвом, обробляючи понад п'ятсот гектарів землі. Чи зможе воно придбати землі сільськогосподарського призначення після введення у дію закону про ринок земель?
Я рахую, що земля повинна бути на всі сто процентів державною. Держава повинна давати ті, хто може працювати землі, на землі грамотно, ефективно, давати її в оренду на довгі роки. І все, і більше нічого, ніякої продажі, і перекупки, і покупки, і так далі, і тому подібне. Я особисто, як вона буде продаватися, я її не зможу купити. Я це впевнений в цьому, тому що немає навіть і близько.
Тому що коштів таких немає.
Тут сьогодні думаємо, як посіяти, ось буде весна. І тим більше в зв'язку з тим, що вроді кругом дуже звучить в пресі, по телебаченні і так далі, що сильно великий врожай, але з цього врожаю нам, виробникам, дуже мало перепадає, тому що за счет цін нас так якби граблять.